Вітаю! В цьому відео запрошую вас оцінити, наскільки війна в Україні схожа на сценарій, який роблять режисери до фільмів або до якихось вистав. Зараз наприкінці липня, на початку серпня, за часів ретроградного Меркурія в знаці театра в Леві, я почитав інформацію з історії, з Арістотеля, який в своєму творі «Поетика» ну, заклав основи сучасної драматургії, якою користаються сценарісти фільмів і театрів. І, і от знак зодіака Лев – це театральний знак зодіака, і Володимир Зеленський має планети в Леві, тобто він актор. В Дональда Трампа є планети в Леві, він не професійний, але актор. І навіть президент в Україні – це ну, актор театру, тобто кіно. <clears throat> Які ж принципи закладені в тему драматургії? Мусить бути антагоніст і протагоніст. Голов... Протагоніст – це хороші, антагоніст – це погані. І тут розписано в драматургії, якими якостями мусить, які якості мусять бути у антагоніста. І от вони все співпадають, і в протагоніста теж співпадають з тим, що у нас зараз відбувається в Україні. Давайте подивимось разом. Протагоніст завжди чогось прагне: досягти успіху, врятувати когось, розкрити правду. Часто протагоніст проходить шлях розвитку, змінюється під впливом подій та конфлікту, викликає емпатію, тобто Україні співчувають інші е, ну, країни. <clears throat> Антагоніст. Антагоніст <clears throat> ну, створює конфлікт, перешкоди, має власні логічні обґрунтування своїх дій, тобто це все правилами, за якими будується, ну, сценарій вистави. Е, іноді в деяких питаннях антагоніст може бути в лапках більш правим в певних аспектах. Е, протистояння змушує протагоніста розвиватися, адаптуватися, розкривати свій потенціал. Е, в драматургії і сторітелінгу антагоніст часто мусить бути сильнішим за протагоніста. Якщо антагоніст слабкий, то конфлікт швидко вичерпується і глядачеві буде нецікаво спостерігати. Перевага антагоніста в силі, ну тобто Російської Федерації, ресурсах, впливі, моральній позиції автоматично підвищує ставку, чи може протагоніст перемогти. А далі <clears throat> Протагоніст обов'язково мусить бути сильніший, ніж антагоніст може бути обов'язково сильніший. Також важливо в драматургії ролі і функції другорядних персонажів. Ну, у нас другорядні персонажі – це інші країни. І вони прописано, от які вони можуть бути. Наставник, наприклад, мудрий, який навчає героя. Вірний друг-соратник підтримує. І ще вони функцію різні там виконують, оці другорядні. Створюють перешкоди деякі для головного героя, тобто як які країни типу Венгрія створює. Інші знайомлять героя з кимось. Далі хтось надає ресурси, інформацію, емоційну підтримку, допомагає рухатися вперед. І от можна також в драматургії важливу роль відіграють така зміна емоцій в трагедії, яка теж під час війни вона от створюється подіями. Спочатку йдуть, ідуть події, все хорошо, потім щось трапляється, якась перипетія, і виникає занепокоєння, страх, відчай. Е, ну, не все обов'язково, ну щось з цього. Паніка, бажання капітулювати, подавленість, депресія. Потім щось хороше, перипетія. Перипетія – це зміна сюжету в трагедії, так називається, в драматургії. І виникає надія, облегшення, оптимізм, збудження, глибоке хвилювання, ейфорія. І потім знову занепокоєння, заперечення, страх, якась нова перипетія відбувається. І тут в мене <laughs> створюється таке враження, що воно або природно отак от іде, або це так от сценарій війни прописують, щоб таке було колебання, качання від горя якогось до щастя, від якогось негативних новин до позитивних. Позитив, негатив, позитив. І оце коли оці ставки ростуть, оцей амплітуда росте, то тоді <clears throat> виникає, ну, такий от ефект, як більш драматичний, більш трагічний. І це хочеться дивитись. Тобто іншим країнам і людям внутрі України, хто, звісно, не задіяні в містах, які бомблять там, або не постраждали. І, і це типу як шоу, получається, таке криваве е, шоу. Ну, головні персонажі якого часто, ну, от, мають акторські здібності. Тож, чи зрежисовано це в Україні все просто по схемі, по сценарію, чи це воно так і є природньо, само по собі відбувається і во всіх війнах так і є. Пишіть, будь ласка, свої думки з цього. Дякую вам за увагу. На все добре.